Так, ну что, такси я вызвала. Сейчас приедет Анет. Я сейчас ще зайду в АТБ, там ще в Аврору мені надо кое-что купить. И все. И мы поедем додому. Ролики заказала, оливье сделала. Ну, в принципе, я думаю, хватит. Ну, там ще есть еда, конечно. Це ж проглот, її хер прокормиш. Так що, я думаю, пока на первый день хватит поїсти. Да, конечно. Дубль 2. Фиг я там поснимала. Потому что я думала, що вона вийде на одной точке. А в неї була остановка, короче, в другой точке города. Того я скупилась в АТБ уже дома. А вона зараз десь їде на таксі. Вийду, зараз калитку відкрию. Буду зустрічати красавицю. Де, воно якесь невміняєме. Воно якесь, я їй сказала одне адрес, воно вийшло чорт зна де, вже пиле воно пішком. Спрашує в людей, а ви не знаєте, де цей номер? Я їй точку скинула, на таксі должно було їхати, нормально воно вийшло. Опять таксист кончений, да?
Да.
Ну, відео прошло з цього ж самого починалось.
Да. А, ты снимаешь, бо я ж сліпа, я думала, ти сів з ким-то поделилась.
Привіт.
Привет.
Це наша собака, Ань.
Ага.
Виходь, виходь, давай, мала. Та ниже ж дирочка є, диви, куди воно лізе.
О.
Ідемте, я вам покажу, де ми тут живемо. Короче. Там-там-там, там-там.
Так вона у вас тут не живе, да?
Ну да.
Ну, конечно.
Бачиш, веде, веде нас.
Я, в принципе, не сомневалась, что ты.
Диви, <laughs> гімнючка, вже валить на кухню. Я не вспіла.
Мне же помогать, вона сразу снимать, нормально? Це помощь другу називається. Кстати, Илюшина толстовка.
О, ну, конечно, хоть щось Ілюша полезне в твою жизнь приніс. Толстовку і труси Кельвін Кляйн, в яких ти була зимою.
Ой, я сюда залезла.
Там, в том.
Сюда?
Да. У мене тут повний Хеллоуін.
Подожди, а чого такое? А во дворі де у тебе Хеллоуін? Тебе ж фотки були.
Хто во дворі? Що, я вже проснулась. Вчора нічого не снимала, потому що просто сиділа, разговаривала и все. Сейчас вона ще спить, а на улице погодка прекрасна. Поэтому идем її будить. Уже начало 12-го. Харе спать. Ну, як вам спалось? Ты проснулась давно? Давно проснулась? Аня, уже начало 12-го? Там очень хорошая погодка. Каждое утро в нашем заведении начинается одинаково. Все як положено, дитина спить в детской. Закомандувала бутерброды ей сделать.
Везем на почту посилки, потом їдемо гулять. Ну, прогуляемся. Тут только одно место в Николаеве, к сожалению, где можно прогуляться, поэтому я даже озвучивать не буду куда.
Ну нічого. Зато я ніколи не була в Ніколаєві, ніколи не гуляла ніде тут. Погуляю.
Так, все, ми вже приїхали на Соборну.
Да. <laughs> На достопримечательность.
Куда?
<laughs> На достопримечательность.
Не-не-не, давай, давай, не, все, це вже контент, давай, заново.
Достопримечательность.
Як? Це...
О, достопримечательность. Все.
Слава Богу.
Водка вообще супер.
Да.
А тут машина не едет?
Не. Гуляем. <laughs> Мы будем то медленно ходить, так.
Я сегодня такая.
А что ты выделаешь? Привет.
Какой красивый ты.
Ти гарний.
Такая мордочка здоровенькая.
Ти такий гарний, да? Сегодня, кстати, нам очень сильно повезло с погодкой. Солнышко светит, так классно. Анет, и шо?
Да.
Як вам первое впечатление?
Не знаю.
<laughs>
Нема впечатления вау. Просто понятно.
Ну, понятное дело.
Як в Херсоні.
Гуляем дальше. <laughs> Да. Только ще й ТРЦ нема.
Ну да.
Так, ладно, все, хватит.
Все.
Боже, сегодня, наверное, піде сніг, потому что я собі купила, наконец-то, джинсы. Первый раз за последние 10 год у мене <laughs> двоє нормальних джинсів.
Да. Це вообще бывает очень-очень редко, чтоб Лена собі купила джинсы. Сколько я с ней хожу по магазинам, всегда фу, уродство, не, все, пошли отсюда. Скільки ми в Одесі проходили тоді торгових центрів, всі торгові центри в Одесі ми пройшли, і Лена ні одні собі джинси не знайшла. Це
Потому що вони всі короткі, у мене длинні ноги, і у мене вони всі пострелені. А я не люблю, коли вони пострелені. Оце короткі джинси, і оце ще б'ється одіть оце красні носки, якісь в полосочку, і все. Взяли собі, що ми взяли? А, ні, та ні, яєчна локшина з морепродуктами.
яичный удон с локшина с...
І, звісно ж, я взяла з собою в цей раз мікрофони, і я їх не одіваю.
А, ты небесный. А почему?
<laughs> Тому що вітру немає, буде нормальний звук. І ще я не взяла эту штатив, як завжди. Історія повторяється. Ну, в общем, погодка сегодня хорошая, нам очень повезло с погодой.
Да.
Сейчас мы еще прогуляемся туда вниз, и все, в принципе, будем ехать домой, потому что мне надо монтировать серию. А ты что будешь делать?
Я плести сумку буду.
Что?
Плести сумку.
Да, мы будем снимать серию потом про сумки, делать рекламку сумок Аниных.
І що зайдуть вони, чого нет. Буде класно.
Кажи, купляйте мої сумки.
Купляйте, да, мои сумочки, конечно же.
Купляйте, дивіться, які красиві сумочки. Сейчас вони тут так пуп-пуп-пуп появляться, я їх потім подмонтирую.
<laughs> Да, я их делаю сама своими ручками вот этими вот.
Золотими, даже ногті собі обрізало, щоб ногті були короткі, щоб ж делать сумки.
Да.
Привстань. Там нові мої джинси.
І тут теж нові мої джинси, потому що нам тут холодно сидіти, і ми собі застрелили <laughs> мої джинси нові. Сейчас гарсон принесе. О, йде, йде вже. Тащи, тащи.
Собаки.
Що-що?
Ты так снимаешь?
Так я ж тебе гоню наоборот. Так, боже, тепленько, так хорошо.
Ага, така вода холодна.
Да? О, кошмар. Итак, что у нас тут? С морепродуктами чи с курицей?
Можно?
А, да, це лосось.
Бомба.
Да, дуже вкусно. Ну, в цьому влогі ми не будемо много снимать жрачки, потому що наш прошлый влог получився не про поездку в Румынию, а просто тупо про жрачку. Поэтому мы покушаем.
Все, да, бабуся, пока.
И потом ще щось поснимаем. Все, ми вже ждемо таксі, і, як всегда, мені тошнить, а їй нормально.
А мне хорошо. А чому не должна тошнить?
Я снимаю, як мені тошнить, а тобі не тошнить.
Я мені сейчас тоже нормально. Як вам я с прямыми волосами?
Напишіть, що з кучерявим лучше.
Да?
Дуже хорошо. Мы сидим с маленьким этим прожектором, <laughs> потому что шо?
Выключила свет.
Выключила свет. Ну, я сидела, монтировала, кстати. Я сейчас с ноутом сижу тут. С планшетом. Я только-только домонтировала серию, яку я буду выставлять завтра. Аня сумочки плела.
Вот, но я не доплела. Бачите, як світиться красивенько.
Угу.
Потому що темнота, я і так сліпа, <laughs> нічого не бачу. То як дальше плести?
Я не знаю, чи надовго виключили свет, чи ні. Ну, тут вообще редко у нас выключают свет, практически не выключали. Один раз все було. І то ненадовго. Поэтому я не знаю, що ми тепер будемо делать. І тут ще інтернет плохо ловить.
Угу. Вообще ешка. Це для мене ад. Інтернет не ловить.
<laughs> Сейчас підемо на вулицю гулять.
Там холодно.
Ну, нагріємо улицу своїм присутствием.
Угу.
<laughs> А я ты надолго вообще приехала?
Я не знаю, та ні.
Насколько?
Сумки, щоб уже надо запускати.
Все, я буду пока выключать, потому что неизвестно, сколько свету не буде.
А ти ще не голодна? Мені тільки перетошнило. Я вже позавтракала. Нарезала Анне куриную колбаску, положила помидорчики, авокадо, квашену капусточку. Тут в тостере уже її хлебушек жде. Я п'ю каву, точнее, жду, пока вона остине. Пока я доделаю серию, хочу сказать, той таракан ще досі не вилазив з комнаты, при том, що время уже 12:08. Как бы, да? Нормально. І воно даже не шевелилось ще, наверное. Це ужас якийсь.
Что? Я уже давно просто.
Добре. Тоді давайте, удачі вам. І не проси, я не виріжу ці моменти.
Ты что, серьезно?
Конечно.
Пиздец. Я там, блядь, другим підбородком.
Що?
З другим підбородком, да?
З третім.
Класс.
День два, чи сьогодні, чи який, чи три. Що ми делаем? Ми делаем те саме. Аня фігачить сумочку. А я фігачу тоже кое-що. Один із нових товарів на магазин, який я пока показувати не могу. Поэтому пока так. Завтра мы будем, скорее всего, снимать серию, потому что почему-то она решила, что она, блин, будет сваливать отсюда в воскресенье. А як ви це прокомментируете?
О, божечки, а ты...
Мы подождем, да? Ага, подождали.
Блин. Ну, у мене просто є дела.
Картошечку приготовила. Стушила капусточку. І ще м'яско дозапікається. Сейчас прийде на нюх. Дивіться. Я ж кажу. Прошу.
Спасибочки Спасибочки.
Ваша їжа. Ваше место.
Класс. О, это квашені помидоры.
Да. А хлеб тебе давать?
Да.
Сейчас. Ты без воды не пьешь, да? Ой, не їсиш.
Не, не.
Если честно, я думала, у нас трошечки влог повеселей получится.
А чого? А ти що, не веселый?
Ну, не знаю. Ну, не знаю, ми нічого такого, типа, ніде не буваємо. У нас просто тупо домашній влог, просто максимально.
Домашний влог.
Ця вічно точе, я готовлю, убираю, хожу, все. Ладно, я шучу, вона сама за собою убирає. Ну да, о, так лучше.
А типа сумка буде опускаться и, ну, тут так, да?
Ну, так і що, да, так лучше.
О.
Просто цеплять штучку.
На яку?
Ну, цю.
Ну да. І все, воно буде і проще і зніматися, і все. Процесс съемок, боже, я даже собі так не фотографировала эти свої товари, як оце їй. Короче, сейчас ще буде подсветочка под столом цветна. Ой, все буде чутенько. Да? Аня, уже надо вставать.
Я вже вставала.
Я почти серию уже придумала, так что сейчас будем снимать. Так что подрывайся.
А в тебе що, ще є бусинки?
Так, тепер мала отсюда заходить, ти дивишся всегда на двері, в тот район.
Угу.
Ти сейчас ляжеш і типа така раз на малу. Ну що, ти придумала, як мені зароблять гроші?
Угу.
Угу.
Ну що, ти придумала, як мені заробляти гроші?
Ще раз. Не опускай руку.
А як говорить?
Ну так як я тобі кажу.
Типа нормально?
Ну, да.
Нет.
Плети, не опускай. Салон мій буде у вас тепер ці сумки заказувати. Клас. Мы сидим возле речечки, балдеем, поснимали видео и сидим. Да?
Да.
Когда ти їдеш додому?
Завтра.
А все, нас уже чуть не буде, бо вітер прямо мікрофон.
Думаєш? Ну, він ж не сильний вітер.
Ну, все, мікрофон. Угу, це тобі не сильно. Боже, як красиво.
Я хочу так собі брекети.
Дивіться, яке тут дерево гарне, жовте. Що хочеш?
На зуби брекети хочу.
Зачем?
А мені нравиться, як брекети виглядять. Ну, мені і так надо, но мені нравиться, як брекети виглядять.
Так став.
Капець.
Сейчас заработаешь гроші і постав свої брекети.
Ага. Да. Капець, носила, носила, без толку. Опять надо.
Кажу їй, оставайся. Дує вітер.
Ди, не хочу.
Кажу, оставайся, воно пре додому. Ні, я поїду. Приїхала на 3 дня, мене именно поюзала, я їй все пофоткала, поснімала, і все, і вона вже тікає.
Да это не так.
А як?
Ну, ще поїдемо потім кудись гулять.
В Одесу поїдемо.
Угу. Боже, ти ж потім поставиш якийсь фільтр, блядь, бо це ж.
Ні.
Як це ні?
А зачем?
Ти що, гониш чи що? Ти яка я прищава?
Менше жрать сладкого надо.
А я тут вообще, ти бачила, що ми тут тільки з'їли? <laughs> А, ну да, шоколадку Мілку большую.
Сама її увалила.
Що?
Да, сама.
Сама? Нет.
Да.
Нет.
Все, вітер дує, нас все одно чуть не буде.
Що? Пока.